Купіль Святої Праведної Анни, шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знову з групою вірян приїхали до святині. Як бачите, чудова весняна погода, зелень. На дворі десь плюс п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла, температура водички плюс чотири градуси. Ну ось, дівчатка з групи звершують омивання. Тричі! Тричі! Раз. Дівчатка з Кривого Рогу приїхали в однакових сорочках зелененьких. Ну що, пані Тетяна, води більше, да, ніж на Покрову? Не холодно, зараз жарко буде.
Я постараюсь. Я не боюся, але боюсь. Можна без голови.
Добре, залиште її на, на вулиці. Перед окунанням в купель читається молитва дуже проста. Свята праведна Анна, моли Бога за нас. Тричі прочитати цю молитву, тричі перехреститися і тричі окунутися.
Як же ж туди залізти?
Та залиште хустку.
Да, вона розпадається.
Ну так залиште. На вулиці залиште.
На вулицю.
Да. Да.
Але все. А, з голови?
Да. І потім, як Афродіта з піни морської, отак от. Красиво, красиво. <laughs> Насправді в нас радісна поїздка, людям подобається з гарним настроєм окунатися. Незважаючи на те, що зараз в країні ось така ситуація, але все-таки людям дуже допомагає окунання в купелі, в тому числі поновити життєву, душевну енергію. Ну, ось так от. Окунувся. Таня з головою. Можна.
Ну що, дівчатка, як враження? Тричі по три, будь ласочка, можете окунатися. Якщо вам подобається. Ну, от є люди, які раз окунулися, їм дуже сподобалося, вже питають, скільки разів можна ще раз окунутися. Таня?
Великий всемогущий Дмитрий, можна я просто помочу так?
Можна. Вам можна.
Дякую. Ой, ой, жарко, тепер дуже гарно, чесно.
Жарко?
Жарко.
Ось ви окуналися на Покрову. Коли краще, зараз чи на Покрову?
Ви знаєте, раніше я боялася, зараз не боюсь. Тягну, тягну.
Тягне, тягне сюди, тягне люди.
Я сюди через місяць, через пару місяців ще прийду.
Дякую.
Не сама, може ще хтось візьме. Ой.
Так, Наталія, це вам не Чорне море. Одеське. Ну, ось так от. Люди з гарним настроєм виходять з купелі, їм все подобається.
І не хочеться виходити.
Тому замовляйте нашу поїздку до святині.